Так, ця розборочка, конечно, пожирней. Тут багато всяких тракторов, двигателей, колес. Ну все, в принципі, ось уже юмзик на видачу готовий. Опять же, огляд, більш детальний огляд цієї розборки в кінці відео переход буде. Ну, номер власника ось, отута. І в описі тоже буде. Я шукаю сейчас собі гідроциліндр, типа СЗшки мені надо. Сейчас в наявності нема. Ну, пообіщали, як тільки буде, позвонять. Ну, найшов два класних гідроциліндра, бо в мене там ще єсть кое-які ідеї, я їх отложив, заберу потом. Тут, конечно, на цій розборці просто фантастика, фантастика, скільки всього. Просто хотілося б просто попробувати, як повноприводний Т-40 їздить. Ну, в общем, кого щось зацікавило, хтось що побачив, дзвоніть до власника.